Якщо він попаде в судину, магістрально визове кровотечу.
Ось ці уламки лікарі дістали із тіла військового. Такі маленькі частинки металу, каже завідувач травматологічного відділення Юрій Бойкун, можуть забрати життя вмить.
Життя дуже, дуже хрупке.
Втім, за кожне щодня борються лікарі, у них тут свій фронт.
Слух перевіряли вам?
Так, був у лора, все чітко перевірили.
Поранення внаслідок вибухів, на рентгенівських знімках місця переломів та зібраних під час операції кісток.
А отак от входною, от он отломив кусочок кісточки, ось цей кусочок і е, ось сам осколочок. Він видалений.
За ці півроку змінилися і пацієнти, і травми.
Міновибухові травми, вогнепальні поранення. Ну, зовсім другі пацієнти. Всі, всі ці поранення, вони всі інфіковані, тобто е, рани в, хуже заживають, хуже, хуже переломи зростаються.
Втім, залишилося бажання повернутися на передову, кажуть ці двоє бійців.
Налаштований стати до строю. І трохи за все це треба ж, ну, їм треба відповісти за це, що вони зробили.
Зараз всі дирки позашиваються, позаживають і знов на фронт. А що ж, треба справу до кінця дороблювати і робити як потрібно, а не, не відлежуватися.
Це Дарвін, розповідає, пощастило, тоді його врятувала каска та бронежилет.
Ну, прилетіла міна вісімдесята зверху, прямо поруч розірвалася і всю праву сторону натикало уламками осколками. Зо мною ще загинув мій товариш, і основна маса осколків пішла в нього.
В іншій палаті військовий з переломом ноги.
Касетний боєприпас, дві ноги, ця на виліт, а ця три прильоти, один на виліт, а два в кістку.
Вони встають, тренуються разом із лікарями, бо мають велике бажання перемогти ворога, розповідає реабілітолог Юрій Зайцев.
Скільки працюю, скільки е, мав, маю пацієнтів, це наймотивованіші хлопці. Це ті люди, які е, наближають нашу перемогу, вони є нашими захисниками і, ну, дивлячись на них, то, ну, також бере.
І якщо лікар для пораненого бійця має особливе значення, каже військовий,
Вони зараз боги для нас. Вони нас ставлять на ноги, вони нас лікують, вони нас відновляють, відновлюють, і ми йдемо далі в бій.
то вони для медиків мужні люди, нехай поки зі шрамами на обличчях та металевими фіксаторами на кінцівках. Вони приклад відваги, говорить реабілітолог.
Ті пацієнти, в яких все є. Наснага, е, віра, е, те, що вони потрібні, і щоб повернулися, і, тобто, наблизили нашу перемогу.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.